Доброго раночку, мої маленькі! А ми вже вас зачекалися, бо хочемо продовжувати вас навчати грати в веселі естафети. І сьогодні ми обрали м'яч, з яким будемо проводити веселі ігри. Запрошуємо і вас. І так, нам потрібно розбитися на дві команди. І так, дві команди є, потрібно обрати ще двох капітанів.
Вишиванка.
Ваша команда «Вишиванка», капітан Саша. Ваша команда
Веселка.
Добре, «Веселка», капітан Арсен. Перша естафета, яку ми будемо проводити в командах, потрібно м'яч покласти між колінець і так прострибати до орієнтира, повернутися назад і стати самим крайнім. Зрозуміли?
Да.
І так, поки черга не дійде, знов до капітана. У капітанів дуже важливе завдання. Як останній учасник команди пробіжить, вам потрібно підняти ручку буде. Зрозуміли?
Да.
Для того, щоб естафету було зрозуміліше передавати, я вам роздам естафетні орієнтири. І так, готові?
Да.
За моєю командою учасники починають рух. І так, один, два. Ну, по-перше, малята, що я хочу відмітити? Першою в даному випадку була команда «Вишиванка». І так, 1-0 перемагає команда «Вишиванка». У нас іще два є раунди в грі, да, які ми програємо і подивимося, хто ж буде перший. Тож готові? Один, два. Підняли естафетну паличку. І що ж я побачила? Знову у нас спритнішою була команда «Вишиванка». 2-0. Малятка, зберіться. Готові?
Так!
Останній тур цієї гри. Тож, увага! Один, два.
І так, що ж я можу констатувати? Що першою була знову команда «Вишиванка». І ці малята перемогли з рахунком 3-0. Ну що ж, з цим закінчили. Знаємо, перша команда, у вас є шанс відігратися в наступній естафеті. Тож готуємо два м'ячі. Для наступної вправи вам потрібно буде м'ячик пронести над головами. А останній гравець вибігає з м'ячем, стає наперед. Що ж, готові? Увага! Один, два, три. І так, Першою була команда «Веселка».
Наконец-то!
Готові? Один, два. Цього разу перемогла команда «Вишиванка». Рахунок 1-1. Один, два. Ну що, з рахунком 2-1 перемагає команда «Веселка». І так ми побачили, що насправді в нашій естафеті отримала перемогу ваша дружба і командна робота. Бо в першій естафеті рахунок був на користь команди «Вишиванки», а в другій естафеті був рахунок на користь команди «Веселка». Тож рахунок 1-1, і ви всі переможці! А нам, малята, вже час прощатися і святкувати перемогу наших команд. На все добре! Па-па!